Людей молилися за нас. Це дуже добре, коли є молитовна підтримка. І в той вечір солдати зовсім нас не трогали, ніхто до нас не прийшов, все було спокійно. Лише на ранок прийшло два солдати, і вони спитали, чи ми проживаємо в тому будинку, і сказали, щоб ми десь ховалися, тому що буде сильний бій. Але пізніше я дізналася, що ті самі солдати вночі тримали там моїх сусідів в погребі, забирали телефони, а нас вони взагалі не трогали. І це я вважаю, що це Бог явив милість свою до моєї сім'ї і чув наші молитви. Так сталося, що наступний день, цілий день літали снаряди, і біля будинку, в якому знаходились ми, зірвалося більше 5 снарядів, дуже близько. І ми в той день весь час сиділи на підлозі, зі мною були ще дві мої сестри і двоє маленьких племінників. Це була дівчинка 2 місяці і хлопчик 2 роки. І ми всі сиділи на підлозі, старалися якось розважати цих дітей. І від кожного снаряду ніби всередині все стискалося. Не знаєш, коли прийде той кінець цьому всьому. Але Бог, він Бог вірний. І тоді, коли один снаряд зірвався дуже близько, осколок, він пробив вікно, пробив двері і пролетів буквально на пів метра над головою моєї сестри і застряг в стіні. Якби було трошки нижче, то вона б не вижила, оскільки осколок був дуже великим і він з дуже сильною силою летів. І коли я почула цей весь удар, я думала, що, можливо, в хату прилетів снаряд. Я вибігла на двір, щоб подивитися, чи не горить зверху дах. І в цей час поряд зі мною пролітає ще один снаряд, який взривається в мене на очах. Я бачу чорний дим, але мені нічого не сталося абсолютно, я ціла повернулася в будинок. Це також зробив мій Бог. Це велика милість Божа до мене. Одного разу так сталося, що моїм батькам потрібно було їхати в сусіднє село, допомогти там одній віруючій жіночці, в будинок якої теж прилетів снаряд. І мої мама з татом, вони повішали на руки білі пов'язки, типу, що вони мирні жителі, і зібрались туди їхати велосипедами. Я знала, що там є дуже небезпечно, адже між моїм селом і тим селом була річка, і міст, який об'єднував наші села, його підірвали наші військові, щоб техніка з того села не переїхала до нашого. І я розуміла, що там ціла база цієї техніки, там багато російських військових, але мої батьки все ж таки вирішили туди їхати.
І коли вони поїхали, я не могла знайти собі місця. Я ходила по кімнаті, було дуже тривожно, і я вирішила помолитися. І коли я молилася, я відчула, як абсолютний спокій наповнив моє серце. Я зовсім перестала хвилюватися, у мене зовсім пропали всі різні там страшні думки на рахунок того. Я спокійно пішла собі робити свою роботу і пройшло повністю розуміння того, що Бог, Він все контролює. І коли мої батьки повернулися додому, я розуміла, що вони навіть не встигли доїхати туди, куди їм потрібно було. І мама розповідає, що коли вони в'їхали в те село, то з одного подвір'я вийшов російський солдат, і він говорить до моїх батьків, куди ви їдете. Мама з татом пояснила йому все. І він каже, я зараз зателефоную своєму командиру, якщо він дозволить, тоді ви поїдете. І коли він зателефонував, мої батьки, вони чули цю розмову, і той командир, він дуже сильно ругався і сказав розстріляти їх. Але солдат, він завершив розмову і просто сказав моїм батькам, що вас туди не пускають, повертайтеся. І завдяки Богу, завдяки його охороні і захисту, мої батьки, вони залишилися живими і повернулися додому, слава Богу. Також дуже важливо нам довіряти Богу. Дуже добре, коли ми говоримо, що Бог великий, Бог чудний, коли ми співаємо про це, але набагато краще, коли ми це особисто відчуваємо в своєму житті. Я сама по професії медик, і мені потрібно було поїхати до моєї тітки, надати їй допомогу, вона дуже погано себе почувала, але цілий ранок взривалися снаряди. І я розуміла, що мені потрібно їхати, але було дуже страшно в цей час їхати. І я сиділа в своїй кімнаті і так вагалась, що ж мені робити. І тоді я помолилася і кажу: Боже, якщо 5 хвилин буде абсолютної тиші, ніщо не буде взриватися, нехай це буде знак від Тебе, що я можу їхати. І пройшло 5 хвилин, була тишина. Я зібралася, поїхала, надала допомогу, повернулася, і весь цей час було спокійно, нічого не взривалося. І лише коли я вже повернулася додому, зайшла в будинок, знову почали літати снаряди і взриватися. Слава Богу, що Він чує наші молитви. Наш Бог, Він є дуже великим, і Він допомагає нам як у великому, так і в малому. За цей період окупації, в моєму селі не працювали магазини, але я дякую Богу, що було що їсти, Він піклувався про нас. І так сталося, що одного разу мені захотілося бананів. Ну, я ж не буду просити в Бога бананів, це недоречно тоді, коли є що їсти. І Я собі так просто подумала, потім моя мама, вона так лежала, і каже, що щось серце в неї болить. Я кажу мамі: мамо, якби тобі з'їсти банана, там калій є, він би тебе полікував. І ми так з сестрою ще щось говорили, я їй сказала, що хочу банана. І проходить буквально один день, в наше село приїжджає машина гуманітарної допомоги і привозить цілий прицеп бананів. Для мене це було великим проявом Божої любові, адже в тому прицепі могло бути щось інше зовсім. Могли бути якісь продукти, які дуже потрібні на той час для людей, які в окупації, але це був саме прицеп бананів. Я Бога навіть не просила, але Бог, він знає наші думки, і це було великим проявом Божої любові до мене. Дуже добре, коли ми Богу довіряємо, коли ми молимося до Нього, і Він чує наші молитви, і це зміцнює нашу віру. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що благословіння – це не тільки тоді, коли в житті немає проблем. Благословіння Боже – це тоді, коли є проблеми, але в цих проблемах Бог, Він є з нами. Слава Богу!